Шановні брати та сестри, тричі слава загиблим героям Майдану! Слава! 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 Шановні, цей шолом є символом нашої Революції Гідності, яка майже завершилась. Але ми його повинні повішати вдома, на гачок. І пам'ятати про це. Не ховати, хай наші діти, онуки бачать його. І ми повинні їм розповідати, якою ціною ми досягли нинішнього дня. І що ті загиблі герої є тою жертвою, яка дає нам шанс стати нормальним суспільством, нормальною країною. Я звертаюсь зараз до всіх вас. Ніякої помсти, ніякої вендетти, тільки люстрація. Ретельна люстрація і справедливий суд. Так. Бог тільки у владі, кому жити, кому вмирати. Ну не ми грішні люди. Я звертаюсь до представників правоохоронних органів. Хочу подякувати тим, хто в ці дуже критичні дні в Одесі робив разом з нами все, щоб не допустити кровопролиття. На жаль, відбулася одна неприємна ситуація. Ми знаємо, хто це зробив, знаємо, на чиє це замовлення, і їх будуть судити. Ми зараз є свідками народження нової України, нової Одеси, нового суспільства. На нас з вами лежить великий тягар відповідальності будівництва цього нового життя. Життя по справедливості, життя по закону, життя з Богом в серці. Слава Одесі, слава Україні!